На запитання, що означають череп і кістки під розп'яттям, це череп і кістки Адама, тому що Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий з математичною точністю, така була його воля, над могилою прабатька Адама. Адам, вийшовши з Месопотамії під кінець свого життя, там, де був рай, де він прожив там всі дев'ятсот років, він пішов на гору Моріа, яка знаходиться в сучасній Палестині. І саме там є місце, печерка, де він молився, і місце, де він похований був. І от над місцем поховання і був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Причому є свідчення, що воїн Лонгін, центуріон Лонгін, який був при розп'ятті, римський офіцер, коли було затемнення, був землетрус, побачив тріщину біля хреста і за переданням побачив там череп і кістки Адама, на які скапала кров Господня. Отаким образом, коли ми бачимо на хресті зображення черепа і кісток, це череп і кістки першого Адама, а розп'ятий – це другий Адам, Господь наш Ісус Христос, який зробив наступне. Він возглавив собою рід людський, зробив те, що не зробив Адам перший. Адам перший вів нас гріх, Адам другий, Господь із неба, вивів нас із гріха. Перша Єва протягнула руку до забороненого плоду, друга Єва, Діва Марія, зробила все те, щоб загладити провину першої Єви, виправити ці всі помилки. Отаким чином Господь наш Ісус Христос відкупив нас на місці поховання прабатька Адама. Тут відбулася хресна жертва, сам хрест є жертовником, на якому Господь Бог відкупив нас від вічної смерті, на якому Він переміг зло, смерть, диявола, піддав позору ці сили і власті бісівські. І з тих пір хрест – це є знамення нашої перемоги, це буквально знаряддя нашої перемоги, добра над злом, Бога над дияволом, життя над смертю, через що ми шануємо хрест і поклоняємося йому.